Це значить, що ґрунтові води Києва і все, що нижче Києва по Дніпру, отримують мощну ін'єкцію смертельно небезпечного металу. На території Києва, біля метро Лісової, приблизно вісімсот метрів біля метро Лісової, є завод «Радикал». Це при Радянському Союзі побудований з помилкою інженерною, можливо спеціально, завод по виробництву поролона в «Жигулі». Потім, коли завод збанкрутував, чотири чана по двісті тонн ртуті просто вилили. Ртуть такого, ну как би його так в бутилку не перельєш, небезпечний труйний метал. Вони тупо на ґрунті побудували ці сваї, і ртуть з заводу текла в ґрунт. І так тридцять років. З'ясувалося, що екстремально висока концентрація ртуті вже є на глибині сто п'ятдесят метрів. Це значить, що ґрунтові води Києва і все, що нижче Києва по Дніпру, отримують мощну ін'єкцію смертельно небезпечного металу. Діти їли рибку, народжувались уроди, без руки, без ноги і так далі. Не дай Боже, діти з інвалідністю. І вони, не як японці, в ужасі цієї ситуації створили цілий фонд, який допомагає от таким країнам виявляти ці проблеми і їх вирішувати. Бо зараз наше завдання ескалювати питання радикала на рівень Кабміну, якщо треба, президента, щоб вивести двісті тисяч тонн ртутовмісних відходів.